Я Савельєв Олександр Герольдович, методист Запорізького обласного центру туризму. Ну, по-перше, бажаю усім здоров'ячка, здобутків, наснаги, наших перемог в наших змаганнях. Так, сьогодні я вам пропоную такий майстер-клас по дослідженню ґрунтів. Ну, конкретно перше, це у нас буде визначення кислотності ґрунту. Ну, по-перше, нагадаю, що ґрунт – це дуже складна така поліфункціональна багатофазна система, яка, ну, основне є, ви всі знаєте, здатність до родючості ґрунтів. Так, вона утворюється довгий історичний час в результаті взаємодії різноманітних компонентів природи і гірських пород, рельєф, клімат, живі організми. Це дуже динамічна система і має деякі особливості, властивості. Ну, ви знаєте, класичні, мабуть, вже це ми будемо ще розглядати механічний склад, вологість, так, і кислотність. Кислотність. Так, що стосується кислотності. Ну, це, якщо хімічно висловитись, це наявність водневих іонів. Так, і дуже важлива характеристика впливає, так що агрономи, фермери, як правило, мають на увазі при використанні в своїй діяльності. Це зауважують. Так, існують декілька класів кислотності. Виміряється такий показник pH, означає. Так, і існує, ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість у мене тут є, ну, це класичні, так, дуже сильно кислі ґрунти, це pH менше за 4. Сильно кислі є ґрунти, кислі десь до 5 значення, слабокислі, нейтральні, ну, я кажу, значення 6-7, 6-7 – це нейтральний показник. Так, і лужні більш понад 7, ну, одиниці тут нема, да? Безрозмірно, скажімо. Ну, я далі скажу, який у нас оптимальний, скажімо, для ґрунтів, тож те, що нас і цікавить. Так, і слід зауважити, що десь половина нашого чорнозема українського страждає від надмірної кислотності. Так що надмірна кислотність згубний вплив на ґрунт має, тому що елементи хімічні, такі як алюміній, марганець, залізо в кислому стані, вони стають токсичними. І затрудняється живлення рослин, призупиняється процес, як кажуть, гуміфікації, переробки органіки в гумус. Так що кислі ґрунти — це згубно, згубно. Так, водночас і лужні теж мають свої мінуси, бо ті елементи, які там знаходяться, бор, мідь, фосфор, магній, вони стають для рослин важкодоступними, погано засвоюються рослинами і негативний мають вплив. Таким чином, ви зрозуміли, да, що і надмірна висока кислотність, і лужність це небезпечно. Тобто золота середина, оце, як я вам казав, оптимальний, вважається, що оптимальний рівень кислотності ґрунту повинен бути 6 і 6,5, десь у таких приблизно значеннях. Але тут є особливості, скажімо, ну це вже агрохімія, да, більш така для фермерів, для агрономів важлива. Скажімо, чай, він полюбляє кислі ґрунти, інші якісь рослини вже нейтральні там і більш лужні. Це залежить від культури, особливості. І у мене є така цікава табличка. Тут у мене культура сільськогосподарська визначена, і той уже визначили вчені оптимальний pH, який притаманний цієї культури. Ну, я тут підібрав якраз наші українські головні культури. Озима пшениця, номер один культура, усі знають, да? Десь 6,3, 7,6 показник самий гарний. Яра пшениця 6, 7,5, приблизно так. Так, ячмінь, соя, соняшник 6, 6,8, картопля, трошечки вже бачимо 5,5 десь приблизно. Цукровий буряк теж наша, можна, національна теж культура, 7, 7,5, більш така кисла. Ну, це така табличка, і можна знайти, які основні культури і яка кислотність їм притаманна. Так, і тут ще є шкала в мене така дуже теж цікава, я підібрав вам. <clears throat> Це pH-шкала для більшості ґрунтів. І вона кольорова для регіонів з сухим ґрунтом десь 9-7 в межах, і 7-5 – це вологий ґрунт. Бачите, особливо тут регіонально воно пов'язано з географічним розташуванням, з кліматичними особливостями той чи іншої місцевості. Так. Ну, це така теоретична частина. Переходимо до практичної. Так, існує дуже багато різноманітних методів визначення кислотності ґрунту. Є, зараз з'явилися вже електронні, ось я вам прилад покажу. Так, це прилад електронний для визначення. Тут вологість і кислотність. Я придбав, працює все. Угу. Я вам зараз трошки більше покажу. Два щупа ось такий, да, там, ну, Прилад є, можна користуватись. Так, ну я пропоную більш простий спосіб, такий, скажімо, який можна застосувати в польових умовах кожному з нас. Він не требує якогось там дорогостоящого обладнання. Так, уважно починаємо практичну частину. Так, що треба взяти? Беремо ґрунт, зразок ґрунту, ну, десь приблизно глибина, тут прописана 5-8, середня частина 5-8 сантиметрів. Це таке середній час, це вже десь гумусовий горизонт, так, нижня частина. Так, розчиняємо його, звичайна вода, нічого там не прописано, я знайшов такий метод. Так, ну я, ясна річ, заздалегідь це приготував. Так, розчиняємо у пропорції 1 до 5. 1 до 5 розчиняємо, звичайна вода. Я не буду, тут все вже, бо там прописано далі по умовам, треба відстоятись 5 хвилин. Да? Тут якраз я підібрав все. Так, і такий розчин у нас ґрунтово. Так, і далі, мабуть, знають, багато хто бачив, гумус, індикаторні смужечки можна придбати при бажанні, <laughs> нескладно так. В хімічному кабінеті, в школах там повинні бути взагалі. І за допомогою цієї смужечки ми якраз визначаємо. І шкала, ну, шкала тут є і на самої. І так, беремо смужечку, обмакуємо наш розчин і одразу кладемо на таку білу поверхню і одразу порівнюємо з нашою еталонною шкалою. Так, і зараз я вам скажу, покажу. Так, десь приблизно 6, да, 6 одиниць. Якщо подивитися уважно, придивитися. 6, 6. Таким чином, це гарний ґрунт якраз в межах, як кажуть, у нас для нормальних ґрунтів. Ось і все. Дякую за увагу. Всього найкращого.